Швидку, актуальну та грамотну освіту можна здобути в комп'ютерній академії ШАГ. Академія навчає у зручний для студента час та допомагає здобути практичні знання.
Можна отримати практичні знання користувача комп'ютером, можна отримати відповідно фах. Ми готуємо в трьох напрямках. Це програмісти, це мережні технології і адміністрування, і комп'ютерний дизайн, інтернет-технології. Тобто в тих трьох напрямках ми готуємо відповідно фахівців, чисто практичних людей, які можуть прийти і робити конкретну роботу.
Академія випустила за 5 років навчання близько 5 тисяч випускників. Більшість з них мають високооплачувану та престижну роботу, адже професії, які вони отримують, входять в десятку найбільш популярних вакансій в Україні.
Ці гроші абсолютно відбились, і це не до порівняння просто. Той рівень затрат, який є на навчання, з тим рівнем прибутку, який потім можна отримати. Крім грошей, звичайно, треба докласти багатьох зусиль і часу власного, бо інакше з цього нічого доброго не вийде.
Для учнів старших класів працює мала академія у вільний від основного навчання час. За 2,5 роки навчання випускники академії отримують міжнародні сертифікати від провідних компаній Microsoft, Autodesk та Cisco.